Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні буде огляд риболовної катушки Mifine Mars 3000F. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Приходить риболовна катушка ось в такій коробочці з такими заявленими характеристиками. Виробник заявляє, що катушка всередині має 4 кулькових і один роликовий підшипники. Також є додаткова шпуля. Це те, що є основним в цій катушці. Відкривши коробку, вас зустрічає ось такого роду схема. Тут на ній показані деталі, з яких складається сама наша катушка. Також з катушкою йде додаткова шпуля. Додаткова шпуля має ось такий вигляд. Дешевенький пластик, трішки неприємного запаху, кліпса ось такої трикутної форми. В принципі, все стандарт. Якість пластику і ще й з коробки трішки, скажімо так, кульгала. Є якась гарантійка. На цьому, друзі, все. Більше нічого немає в коробочці. Переходимо до самої катушки. Що по катушці? Як завжди, в дешевих китайських катушках кноп нерозбірний. Потім, загалом катушка працювала на початку непогано, нарікань до неї не було. Як по мені, дизайн то дуже гарний, мені в принципі подобалось. Що можна сказати про неї відносно плюсів? Плюси — це її ціна, безперечно, дизайн дуже гарний, непоганий функціонал, тому що 4 підшипника кулькових, один циліндричний, він додає плавність ходу і, як то кажуть, додає рибаку впевненості під час риболовлі, особливо крупненької риби. Плюс до функціоналу це те, що є ще додаткова шпуля. Виробник позиціонує цю катушку як фідерну, для фідерної риболовлі. 5,2 до 1 для фідерної катушки — це забагато чи замало. Ну, тут вже вирішуйте, кому ж, як то кажуть, що більше подобається. На мою думку, то це трішки забагато.
Скажу про мінуси і почнемо розбирати її. Мінуси — це, ну, як завжди, намотка шнура, вона не дуже гарної якості, але ж це китайська катушка, тому це питання таке, риторичне, скажімо так. Дуже швидко ця катушка почала гудіти. От не знаю чому, но гул стоїть добротний. Це при тому, що вона не використовувалась у фідерній ловлі, вона використовувалась тільки в поплавочній ловлі, і то не дуже часто. Що мені не подобається, це те, що в неї коротка юбка. От в шпулі дуже коротка юбка, і якщо ловити на ліску товсту або грубу ліску, утворюється ось така ситуація. Викидаються петлі, і інколи ці петлі волосінні, ліски, попадають під юбку шпулі і наматуються на шток. Це дуже неприємно, можуть бути проблеми. Незручно. В мене ліска була 0,35 діаметра, намотана сюди. Я намотував її з рахунком на те, що буду ловити крупну рибу, але як завжди, не склалося. Да? Розраховував на одне, а вийшло зовсім інше. Так оце і в мене. Тому оцей нюанс, от він дуже заважає. При роботі зі шнурами оце це не критично. Тобто тут якби проблем немає ніяких, воно не заважає. А от з ліскою, якщо хтось захоче собі купувати таку катушку і використовувати волосінь ліску, то майте на увазі, що можуть бути незручності. В принципі, на цьому все. Забувся показати, от дивіться. Повторюсь, катушка в мене не використовувалась з великими вагами і надмірних навантажень на неї не було ніяких. Дивіться, поздовжній люфт, він був іще сразу при покупці. Зараз він взагалі космічний, цей люфт. Поперечного люфта він є, але він маленький. Для китайських катушок можна сказати, що майже немає. Що до ротора, Тобто тут мікро-мікро-мікро допустимий люфт. Все, в принципі, нарікань до цієї катушки немає. Але за рахунок того, що з рахунку вище перечислених, да, нюансів, те, що швидко почала гудіти, те, що є поздовжній люфт в ручці, то це якби уже про щось каже. І плюс про те, що коротка юбка теж якби не дуже зручно нею ловити. І так, друзі, почав я монтувати відео, і що я побачив? Початок в мене зберігся, а виходить, вся решта частина, коли я перебирав катушку і замінював підшипники, вона не збереглась. На жаль, я не можу зрозуміти, чому так, якусь помилку вибиває, відео не відтворюється. Ну, раз так склалось, тоді, друзі, я розберу цю катушку ще раз і просто покажу вам уже конструктивно, як вона складається, що вона складається, да, що вона всередині себе має. Я думаю, буде цікаво для тих, хто захоче купити собі все ж таки цю катушку, можливо, комусь сподобається, або якщо на щось краще грошей не буде вистачати, то щоб ви взагалі, коротше, мали уявлення, що з себе представляє ця катушка. Дивіться, як зроблений ось цей вузол. Зачастую в китайських катушках, да, стоїть тут зірочка, і в шпулі стоїть такий типа заусенчик, по якому воно тріщить. Да, шпуля, коли обертається, утворюється тріск. Тут принцип трішки інший. Бачите, як зроблено все. Прям нагадує прям як у дайви. Ну, мабуть, і намагалися виробники скопіювати. Дивіться, стопор зворотнього ходу, да? От у нас катушечка рухається в різні боки. Бачите, як він тут влаштований, як у старих катушечках Дайва. Уже за рахунок, що є стопор зворотнього ходу, ось такого вигляду, ця катушка вже сама по собі під час розбору є цікавою. А то ті такі однотипні всі вони нудні. З ними можна заснути. З цією катушечкою, я думаю, ви не заснете. Дивіться, бачите? Стоїть Таке пластмасове кільце, пластмасова обойма. Так, викручуємо. Так, я зараз почну витягати, я ж кажу, я вже її перебирав. То я вже в курсі, що тут наш підшипник, наша ведуча шестерня. Ось, як ви бачите, так, ось так виглядає весь механізм. Так, друзі, пружинку витягаємо, витягаємо весь механізм наш зі штоком. Викручуємо. У кого є старі дайви, хто захоче їх обслужити самостійно. Дивіться, там буде трішки змінена конструкція, там будуть додаткові ще деталі. Ну, то, я думаю, розберетесь. Відома наша шестерня, підшипник на шестерні. На підшипнику три шайбочки. Оп, кільце, втулка, точніше, під підшипник. І ось наш стопор зворотнього ходу. Механізм, точніше, зворотнього ходу. Бачите, друзі? Ось така от штучка. Вона дуже схожа. У дайв старих, хто в кого були старі дайви, то вони знають, у них там теж така от ерунда. Вона пішла. В Shimano такої ерунди не було, а в дайви були в свій час, повторюсь, вони були ставили от такі от штукенці. Чесно кажучи, зараз я не знаю, як там вони ставлять таке чи не ставлять. А відносно нього, у мене вже він, якщо його крутить в руках, ось так ось пальцями крутить, то чутно такий гул стоїть, що просто жах. Взагалі на своїй спінінговій катушці я його розбирав і перемивав добре, тому що залив був, там мастило було дуже в'язке, я його розібрав був. Але Його краще, взагалі краще його не розбирати, не лізти, не чіпати, тому що ви тоді його можете просто не зібрати докупи. Якщо він у вас прям от в гарному стані, у мене в тому випадку він був в гарному стані. В цьому випадку він зовсім не в гарному стані, воно коли он рухаю, отак от вперед-назад, туди-сюди, видно, як циліндричні підшипники бігають в різні сторони, тобто під час руху ось такий рух, і вони в мене стоять на місці. Я трішки рухаю, а вони стоять на місці. Тобто у їхніх посадкових місцях дуже великий зазор. Тому якщо я витягну цю пластину, можливо, я тоді не зможу навіть їх вставити туди, на місце поставити. Коротше. Ось ця штука дає гул, додає гулу. А потім, виходить, я намагався був відновити підшипник, який теж гудів. Причому гудів дуже сильно. Зараз підшипник цей не гудить, а цей теж не гудить уже. Ну, тому що замінили. Коротше, ми їх замінили. Сенсу, звісно, показувати немає. Так. Наш шток, свіженька смазка. Коротше, ось так виглядає, в принципі, катушка. Паразитна шестерня. Паразитна шестерня і підшипник. Ще один на ручку. Все, друзі, більше тут нічого такого немає. Ну і сам перемикач з пластиною. Дивіться, якщо будете крутити, щоб вона не вискочила. А то загубите і потім не знатимете, чого воно не реагує. Так, ну, в принципі, друзі, на цьому, я думаю, все. Більше сенсу показувати немає нічого. У дужці, получається, ось тут, де йде ролик лісовкладача, тут теж стоїть підшипничок. Малесенький підшипничок. До речі, я його був теж міняв. Шкода, повторюсь, шкода, що не збереглося відео. Я не можу зрозуміти, навіщо оце ось ставити. До речі, що саме цікаве, <laughs> інколи бувають ситуації, от в Дайва це було дуже-дуже така часта проблема, коли відмовляв перемикач, переставав або нормально працювати, або взагалі переставав працювати. Дивіться, друзі, вставляється наш механізм. І дивіться, яка штука виходить цікава. Коли, получається, наші ролики дають просадку. Бачите, ось цей курок так званий, він рухається по ось цій ось очки виємці. Коли в роликах є відпрацювання, або коли сепаратор з'їдає під час роботи, утворюється великий люфт. І під час перемикання в дайви інколи не дістає ось сюди, до цього місця, ось цей перемикач просто не дістає під час повного оберту, під час повного перемикання. Що тоді вмудрялись робити? Сюди намотували якусь там проволоку, намотали, приклеїли, зафіксували і все. І тоді воно працювало. Колхоз чистої води, але він працював. Або, як варіант, вставлялася пружинка в опорну частину, вирізалася там з ручки якось або щось іншого, маленька пружинка. І вона сюди отак вставлялась, вона тиснула на оцей шток, на оцей курок, який перемикав, тиснула, і виходить, тоді люфта не було і таким чином перемикалось. В кого є старі дайви, то можете, якщо не працює, то можете собі ось таким чином прибрати цю проблему. Ну, це я так уже, як то кажуть, відклонився, да? Тим паче, ну, віддавати майстерню стару-стару катушку, ну, взагалі нема сенсу. А тут, я ж кажу, в домашніх умовах ви можете собі виправити цю ситуацію. І так, друзі, майже зібрав. Вирішив прибрати поздовжній люфт, додавши шайбочку більшого, товстішого діаметру. Така порада, нюанс. Якщо будете ставити шайбочку більшу, докидати, дивіться, щоб вона була не широкою, тому що, ну, можливо, буде трішки закусувати, якщо буде широка шайба. От, наприклад, от для порівняння, да, ось є дві шайби.
Тонша по діаметру і товстіша. Внутрішній діаметр у них однаковий. Але ось ця вже не підійде, ось ця не підійде. Тобто, якщо ви змінюєте таку, то треба на таку ж саму змінювати, щоб ось сюди, в це місце сідала ця шайба. І все. Товстішу не раджу використовувати. Так, друзі, такі міні-висновки. Да? Були замінені підшипники, ті, які гуділи, ми їх прибрали, додали свіже мастило, замінили шайбочку. Ролик зворотнього механізму залишаємо без змін. У мене немає чим його замінити. Ну, основна суть відео заключалася в тому, щоб розповісти про цю катушку, як довго вона в мене пропрацювала, які з нею проблеми, і показати, як вона всередині виглядає. Закінчую збірку, покажу в кінці, що вийшло. І так, друзі, ось уже зібрали катушечку. Ще раз, для тих, хто дуже любить, щоб ручка оберталась під своєю вагою. Да? От. Обертається. Все чудово. Я думаю, задоволені ті, для кого це прям занадто важливо. Тепер дивимося для тих, кому важливий більш функціонал, щоб вона нормально працювала. Поздовжній люфт я показував, прибрали, його немає. Ротор у нас нормально, тут люфта не було. Шум, гул трішки ще лишився від самих деталей. Ну, я вам, друзі, що хочу сказати, що тут і по відомій шестерні, і по ведучій шестерні теж є такі вже невеличкі дефекти. Я думаю, що якщо подавати нормальне навантаження, та взяти навіть без таких, без серйозних вагів, але із частим, скажімо так, використанням, да, із швидкісним використанням, я думаю, ця катушечка довго не проживе. Тому що самі запчастини всередині, вони не дуже в гарному стані. Це так, ну, скажімо так, грубо сказати, да, не в дуже гарному стані. Працювати вона ще буде. І працювати вона буде, в принципі, нормально до певного часу, поки піде ізнос деталей, вироботка, да, відпрацювання піде деталей. Але в цьому випадку, повторюсь, це відпрацювання буде значно швидше, ніж в попередніх катушках. Ось якось так, друзі, отака якість катушки Mifine. Цікаво, чи ви зіштовхувалися із такими катушками. Якщо да, то напишіть, будь ласка, коментар, чи це в мене такої якості низької попала катушка, чи вони всі йдуть такої якості, не зрозуміло. Дизайн, да, дизайн дуже гарний, а функціонально то не дуже. На цьому, друзі, все. Будемо закінчувати відео. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей!